Всім привіт, друзі! І сьогодні я замовила шоколад з молоком. Так, що сьогодні ми будемо робити, мама? Розказуй.
Щось будемо робити. <laughs> Я не знаю, що, але щось будемо робити. Що ти зараз даєш?
Цукор.
Цукор. Тут мусор.
Я знаю. Так, тепер даємо.
Снікерс.
Раз, два.
Хватить, хватить, воно дуже буде солодке. Воно тобі не сподобається.
Тепер викидаємо ту паличку.
Угу. Накриваєш кришечкою.
Накриваємо кришечкою. Мама.
Помогти? Стій, стій, я тебе знімаю.
Та все?
Та все. Тепер трубочку відкривай.
Йдемо по магазинах.
Угу. Пішли. Файне?
Угу. Чого ти даєш снікерс?
Давай шапку свою, бо жарко. Курточку собі ще розшпили. Добре?
Попробуй. Але чуть-чуть.
Угу.
Воно дуже гаряче. Таке?
Фу, Надя казала, багато того снікерсу не давай.
Мені взагалі сподобається.
Фу, воно таке солодке, щоб ви зрозуміли, стало. Ужас. Якщо його не вип'єш,
Ти мене приб'єш.
Я тебе приб'ю. Я його випивати не буду, воно дуже солодке. Йдемо в АТБ?
Баран в тебе.
<laughs> Йдемо в АТБ?
Chodź. A dziewczyna, rozumiesz polsku?
Rozumiem. A co ty mi mówisz po polsku? Umiesz gadać po polsku?
Nie, ja. Ja.
Ja.
Ja.
Yes.
Ja.
Yes, I have.
Ja mam rozmawiać po polsku. Короче, rozumiem po polsku.
Я поняла.
Trochę rozumiem po polsku.
Іди, заходи в АТБ.
Idziemy.
Все, я виключаю, тут не можна знімати.
Окей.
Ти сказала, танцюй. А що ти шукаєш?
Я? Я просто що
Ти хотіла на іграшки подивитися, чи є тут трендові іграшки? Нам подивимося на ногті, що є.
Ногті тут.
Є.
Є?
Можна мені такі дошки?
Ні, не можна.
Чому?
Тобі ногті не можна. А що це що таке?
Тут педикюр.
Ось це. Покажи. Що це таке?
Це. Це, походу, помада. Румяни.
А тут пише: набір блисків для губ. Що, йдемо далі дивитися?
Годин.
Салфетки вологі.
Салфетки? Зараз чекай, я хочу подивитися тут. Що я зараз. Чи кулечко?
О, дивися, така лампа, як я купила.
Оця.
Та-та-та, оця чорна.
Але оця
Це годинник взагалі.
Годинник? Годинник, то що світить, коли ми, щоб ми проспались?
Та. Будильник. Йдемо салфетки вологі візьмемо.
Ай, ай, ай. Я палець прижала. Я вже їду на автобусі. Тут роблять магазин.
Та там будують щось.
Угу. Так. Що в нас новеньке? Нічого у нас новенького немає.
Угу.
Ну, ці магазини новенькі. Там оцей старий магазин. Оцей теж старий магазин. Оцей старий магазин. Оця стара установка, стара мусорка. Стара хата. Стара хата. То все в минулому.
То все вже минуло.
Так. Оце теж все старе. Це теж. Я тут була, тут теж мусорка, <laughs> бомж. Це все старе. Розумієте? Та бо я тут прожила скільки років.
Пішла, пішла. Ти куди? Oh my God! Що це в тебе?
Магазин. Я очки.
Скажи мені, за кого він мультика? Сквіжис цей.
Оцей сквіш з мультика.
Розкажи сюжет мультика, чи люди знають, що це за мультик?
Люди, знаєте, що це за мультик? Оцього жучка пам'ятаєте? Чи ні? Чи не дивилися?
Хто бачив його в якомусь мультику?
Так.
Розкажи про мультик.
Цей мультик називається «Привиди».
Про привидів.
Про привидів. Їхали тато, мама і дівчинка.
Ага.
Зранку привиди не ходили. Зранку привиди спали. Ввечері всі зайшли в тунель. Мама, тато і дівчинка. І та мама і тато побачили багато їжі. Вони почали їсти. Дівчинка до них кричить. Типу, стоп, не їсти, ходімо далі. Йдемо додому. І мама і тато повертаються, а вони свині.
Мама з татом тої дівчинки стали свинями, так?
Так.
І щоб їх врятувати, вона мусила там деякі завдання виконати.
І настав цей вечір. Вечір настав, і вона була слугою привидів.
Так, вона прислуговувала привидам. Коротше, пишіть, хто знає в коментарях, що як на назву цього мультика, бо оцей чорний жучок допомагав такому
Старому діду, то що там оцей паучок.
павуку, так? А це маленький павучок.
На куглі стали на.
Льова і Лунтик. Це
Я зла на тебе! Мама розбила.
Друзяшечки, дивіться, що...
Скільки коштує кігтіточка для Льови і Лунтика?
Надійка, покажи доця.
Я
Це що, сума?
О, що сталося з її сквіжем?
розкрила його.
Ну, що ти
Оцей що...
То ти зробила!
Я все хорошо.
Я ним бавилася, бавилася, коротше, і він мені лопнув.
7 тисяч одна. І
Дивіться, моя рука
друга за 6 була.
і Надіні руки.
Я думаю, 13 за неї.
Оцей чорний павучок, що Надя ним бавилася, тішилася, що він в неї є, а тепер...
Я собі і воно неправильно.
Ти його зламала.
Загальна сума складає 18 тисяч гривень.
Ну, але він мене воно засихає, дивіться, що це таке? Ми думали спочатку, що це пінка для бриття.
Там все вірно?
Але ні, а це не пінка.
Вибачте, немає ціни. Коштували Ця
Можна я його на землю?
Надя, як ти зараз руки будеш відмивати?
когтідьорка Лунтика коштувала 18 тисяч
Покажи свої руки.
Салфетками.
і зі знижкою ми продали її за 10.
Покажи руки.
Когтідьорка для Льови коштувала 8 тисяч.
Покажи мені на камеру, бо я їх не бачу.
Це матеріалу.
Я не розумію, на що мені пам'ятати ціну когтідьорки. Типу, вихвалятися цим, ми потратили стільки коштів на котів.
Можна я...
Я не
Мама.
Що?
зрозумів, що це настільки важливо для неї, що я маю пам'ятати, скільки ми витратили грошей на когтіточки для котів.
Не салфет, воно засихає, подивися. Oh my God.
Ми маємо четверту неправильну
Дай сюди руку.
Вона собі рукавиці зробила.
відповідь
О, можна йти.
Це п'ятірка пентаклів.
Сквіж лопнув.
А що за...
Дівчина і дуже холодно.
Я зрозумів, що буде щось парити, коли така дівчинка йде до кризі.
А я хотіла ще ним побавити. Ми так ним бавилися файно, поки я його не взяла в руки. Я ним бавилася і Надя.
Ти нічого тримати не вмієш в руках.
Я не вмію?
Дай руку. Руку дай. На. І тримай його тепер, якщо ти зламала його.
Я не хочу. Це просто ужас.
Можна я собі маску зробила так?
Що з нього сталося? Не можна! Не можна? Ні. А як я тепер візьму телефон, скажи мені?
Дурнувате питання, пробач.
Так ти вже взяла.
Але в мене тільки одна рука зараз.
Ні.
Холодно, ззаді жарко, і мене починає сіріє якось брати.
Мені що, носом виключати чи що?
Противно.